Друзі, вітаю! Кілька днів поспіль українські морські дрони дають прикурити російському флоту в акваторії Чорного моря. І війна на морі, схоже, лише набирає обертів. Після зриву Росії зернової угоди Міноборони Росії пригрозило, що розглядатиме всі судна, що прямують в акваторії Чорного моря до українських портів, як потенційні перевізники вантажів військового призначення. У відповідь Україна оголосила акваторії шести російських портів зоною військової загрози. Чорне море, північно-східна частина – військова загроза. Акваторія внутрішнього і зовнішнього рейдів портів Анапа, Новоросійськ, Геленджик, Туапсе, Сочі, Тамань. Йдеться в попередженні. Міноборони України запевнило, що всі судна, які рухаються до морських портів Росії та тимчасово окупованих українських портів, розглядатимуться як перевізники воєнних вантажів із усіма відповідними ризиками. Після цього Росії трохи пом'якшили свою заяву, пояснивши, що збираються лише оглядати судна, а не атакувати їх. Хоча це не заважає їм регулярно атакувати портову інфраструктуру України. Тим часом СБУ та військово-морські сили після успішної атаки на Керченський міст продовжили завдавати ударів по західній частині Чорноморського басейну. Фактично, не маючи флоту, Україна почала наводити жах на військово-морське угрупування Росії та її портову інфраструктуру своїми морськими дронами. У бухті Новоросійська пошкоджено із огляду на результати відсутність можливості для ремонту назавжди великий десантний корабель «Оленегорський горняк». А в Керченській протоці так само ефективно атакували найбільший російський танкер «Хімовоз», який називається «Сіг», і пошкодили його машинне відділення, що фактично виводить цей корабель з оперативного складу флоту до завершення війни. До речі, це судно, його судновласник, скоріш за все, має тривалий контракт з Міністерством оборони Росії на постачання нафтопродуктів для сирійського угрупування військ Російської Федерації. Але треба розуміти, що удари по військово-морській базі та кораблям в Чорному морі – це лише початок, і мета їх виходить за межі атак на військові об'єкти. Головною метою вважаю параліч морського сполучення в південно-західній частині Чорного моря. Атака на танкер та наливний термінал – це гарний знак тим, хто намагається будувати комерцію із Росією, допомагаючи їй обходити санкції. А ще за ситуацією уважно спостерігають британські страхові компанії, які вже розглядають варіант із відмовою страхування суден, що йдуть до Росії. Тим часом танкери та суховантажні судна після атаки на десантний корабель вимкнули свої транспондери на зовнішньому рейді порта Новоросійськ. Це не забороняється при плаванні в умовах підвищеного ризику для безпеки суден.
А ще два слова, що для Росії порти Чорного моря, зокрема в частині російської і казахської нафти із нафтопродуктами. В липні цього року пройшло звідти 221 танкер. Сумарний тонаж 14 мільйонів 72 тисячі 711 тонн. Це приблизно 1 мільярд доларів США. 1 мільярд за один місяць. Що далі? Вирішити проблему Росія могла, повернувшись до зернової угоди, але навряд чи це станеться, адже це буде відвертим приниженням особисто Путіна. Та й сама Україна, отримавши удари по зерновій інфраструктурі, навряд чи згодиться повернутися до зернової угоди за участі Росії, навіть більше. Україна, як на мене, може поширити практику ударів морськими дронами по російським морським комунікаціям і поза межами Чорного моря. В умовах війни це цілковито законна практика. Створивши москітний флот, ми можемо швидко паралізувати морські торгівельні шляхи Росії. Друзі, як ви думаєте, яким чином надалі будуть розгортатися події у Чорному морі? Пишіть в коментарях. На цьому все. Побачимось.